Вітаю, з вами Тарас Поповський. І сьогодні я хочу зробити огляд нової посилки з Китаю, яка мені прийшла. Це фотореле, так зване. Отже, як зараз ви бачите, я хочу продемонструвати одразу його дію. Суть реле можна підключити по-різному, але суть головна полягає в тому, що при попаданні світла на фотодіод воно переключає з дальнього світла, яке зараз вімкнено, на ближнє. Отже, я показую. Це у нас буде таке світло. Як тільки машина під'їжджає, ближній. Машина проїхала, дальній. Ось, отак от. На реле встановлено також резистор, яким регулюється чувствительність. Але, ось бачите, якщо недостатньо світла, воно починає хрипіти. Але так само, якщо якась машина проїжджає, ось так от, воно буде моргати. Тому для того, щоб реле вімкнулося і стабільно тримало ближнє, тобто машина проїхала, а реле ось так от вімкнулося і тримало ближнє світло, то потрібно встановити паралельно з самою релюшкою, яка перемикається все, конденсатор, який буде просто затримувати. Тобто машина проїхала, і поки ємність конденсаторів є, ближнє світло буде триматися. Тільки вона закінчується, знову буде вмикатись дальнє світло. От. Ну, а тепер давайте поглянемо на саму релюшку. Отже, якщо ви бачите, зараз світиться червоний світлодіод. Це означає про те, що на неї вімкнено живлення і реле не перемикається. Але якщо на нього посвітити, загорається зелений індикатор, який це все демонструє. Давайте я відкручу всі провода і розкажу, як це все підключається. Купувалася релешка на eBay. Ціна її, здається, 3,5 долара. Я підключав звичайну галогенову лампочку також. Це звичайне реле, яке можна підключити як завгодно. Воно при попаданні на світло може відмикати, при попаданні на світло вмикати так само просто. І так. Поправлю. Ось. Ось така плата, це є фотодіод, це є регулятор, резистор, тобто регулятор затримки той самий. Червоний індикатор показує, що йде живлення, зелений індикатор те, що діод спрацював і реле замкнулося. Підключення посередині ви даєте живлення, яке вам потрібно, і тут один вхід, другий вихід. Схема ось з цієї сторони.
Тому можете підключити як вам завгодно. Показую зараз ще раз. Головне не перепутати полярність, так як тут захисту від таких варіантів немає. Згорить одразу. Зелений світлодіод моргає, як ви побачили, бо відрегульовано на найвищу чувствительність. Ось. Засвітилося, що пішло живлення. Як тільки я вмикаю фонарик, напевно, не видно, тому я вимкну лампу. Червоний.
Лестничные группы, каминные порталы и цилиндры из оникса. А наличие собственного производства позволит выполнить заказ любой сложности в кратчайшие сроки. Мы ждем вас по адресу: улица 40-летия Победы, 50, телефон 060.
Ось реле спрацьовує і вмикає. Все, що я хочу сказати ще, це те, що купувалось воно для перемикання світла, для чого я і демонстрував на ту ж Yamaha Mid, яку ви вже знаєте всі. Що б хотілося до нього доробити? Реле витримує 10 ампер при 250 вольтах. Хотів би до нього доробити конденсатор, який би затримав його, щоб світло не моргало, так як можна світити фонариком і замучити це реле до того, що воно само згорить. Ось, друге, що б я хотів його вдосконалити, це замінити фотодіод на більш чуйний. Так як цей, напевно, не зреагує на світло фар автомобіля. І може зреагує на відстані біля 5 метрів, коли вже буде пізно перемикатися з дальнього на ближнє, вас також засліплять. Тому я б хотів його замінити на більш чуйний, щоб хоча б метрів 500-600 він слабеньке світло уловлював і перемикався. Ось. Ну, така от платка. Простенька, оригінальна. Можна використовувати і в автомобілях, як я згадував, вже 10 ампер вона витримує. Тому дивіться, є також аналогічне в неї на більшу кількість каналів. 2-3 релюшки стоїть, які можуть по-різному вмикати від залежності. Ну і на цьому, напевно, все. З вами був Тарас Поповський. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, не держіть ні на кого зла. Дякую за увагу. До побачення.